Пшеничка потихеньку відновлює свою вегетацію. Це, ця пшеничка, під відео напишу назву, забув, як вона називається. Сіяли ми її тут на тридцяте міжряддя через сошник СЗшкою, Астрою Ельворті. По сто тридцять кілограмів на гектар. Края обійшли ми з карбамідом, а середина із комплексним добривом. Те добриво, що давали допомогу, держава давала допомогу від дар. Ось такий ось її стан. Знаходжу тут. Чи то злакова муха, не можу поняти, чи то ще, бо тут різні, різні по забарвленню. Дома приїду, подивлюсь, підчитаю, десь там по конспектах було в мене записано. Через недільку планую внести тут інсектицид, фунгіцид і трошки підкормки. А через тижня два, десять, дванадцять днів, думаю, заходити вже працювати гербіцидом, тому що вже є, ось вилазять бур'янці, там, де нижче по люцерні, там більше бур'янів, а тут, де по соняшнику, то тут трошки менше. Ось такий вигляд, трохи вітер задуває. Внесли ми тут сівалкою по вісімдесят кілограмів селітри на початку березня. І восени, ну, десь по сто, по сто, по сто десять кілограмів добрив давали. Є тут такі пліщі, де вона трошки менша. Там тут воно поле йде до берега, там якісь, якийсь такий ґрунт незрозумілий. І пісок, і глина, і чорнозем. Тому тут їх небагато, бачите, можливо, видно. Ну, нічого страшного. Загалом вигляд її непоганий, розкущилася вона. Зараз переїду на звичайне міжряддя. Порівняємо тут один сорт, а там у мене моя посіяна шпалівка. Зараз гляну, поїду. Переїхав на, на шпалівку. Ну, тут, бачите, вона по росту трошки менша, але тут і слабіші ґрунти. Тут треба більше давати було б все ж таки добрив. Але дуже великі ціни на добрива, тому приходиться економити.
Тут я так не бачу бур'янів, щоб сильно лізли, але все ж, як буду бризкати, то будуть тут цю площу також закривати. Тут вона жовтіша, але місцями також, в принципі, непогана. В основному стан її задовільний. Будемо так і описувати.